Добрий день, малята! Сідайте зручненько і слухайте уважно. За городами в ставочку, у тихенькому куточку жовті м'ячики пухнасті радо бовтаються в рясці. Здогадалися, малята? То ж маленькі каченята.
Зустрів я якось серед дня шістьох кумедних каченят. Вони всі крокували в ряд та повторювали: кря-кря-кря, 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 та повторювали: кря-кря-кря. Зустрів я якось серед дня шістьох слухняних каченят. До мами всі пливли назад та повторювали: кря-кря-кря, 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 та повторювали: кря-кря-кря.
Тож сьогодні в нашій майстерні я пропоную вам сконструювати каченя. Для роботи нам знадобиться цупкий папір жовтого та помаранчевого кольору, клей, ножиці, олівець, а також рухаючі оченята. Починаємо працювати. Візьмемо жовтий цупкий папір і зробимо лінію згину. Зайве ми з вами відріжемо. По лінії згину ми з вами її розріжемо навпіл. На краю однієї стрічки ми намажемо клеєм і склеїмо. У нас утвориться коло. Це буде тулуб нашого каченяти. Ось таке коло у нас з вами вийшло. Другу стрічку ми трохи відріжемо і склеїмо так само, по краю намажемо клеєм і утворимо слідуюче коло і склеїмо разом. Менше коло – це у нас буде голова. Тепер ми з вами візьмемо помаранчевий колір, складемо навпіл, відріжемо стрічку і стрічку знову таки складемо навпіл і візьмемо олівець, намалюємо лапи, вони будуть широкими, тому що призначені для плавання. Потім виріжемо по контуру. І ще відріжемо одну стрічку і так само кладемо її навпіл і намалюємо широкий плоский дзьоб нашому каченя. І виріжемо по контуру.
Ось такий дзьоб у нас з вами вийшов. Тепер давайте збирати конструкцію разом. Внизу приклеїмо лапи нашому каченя. Візьмемо дзьоб і зверху лінії згину зробимо ще один згин. І у нас з вами утворюється посередині така стрічечка. Ми її з вами намажемо клеєм і приклеїмо до нашої голови. Далі ми з вами клеїмо наші рухаючі оченята і зверху намалюємо брови. Давайте зробимо чубчик нашому коченя, щоб він був яскравіше. Складаємо навпіл стрічку. Зайве відріжемо і так само зробимо на лінії згибу зверху ще один згин. І трикутнички повирізаємо зверху з однієї сторони. Там, де у нас лінія згину, намажемо клеєм і зверху на голову нашому каченяті наклеїмо чубчик. Подивіться, який яскравий, гарний кумедне каченя у нас з вами вийшло.
Ось такі кумедні каченята вийшли у пані Тетяни. А які вони у вас вийдуть? Буду ждати на ваших каченят.